Групи раннього віку можуть запрацювати у дитячих садочках Чернігова. Таку перспективу обговорювали 11 квітня на нараді у муніципалітеті. Такі групи відвідуватимуть діти від 3 років.
Дозволити в дитячих садочках, де вихід в укриття безпосередньо в самому садочку, що не треба, зважаючи на вік дітей, не треба йти далеко в якесь інше приміщення або обходити по вулиці, а безпосередньо вхід в укриття з садочка. Таких садочків у нас в місті Чернігові 10, 8 з них мають вільні місця і готові вже фактично найближчим часом будуть після формування відповідних груп приймати таких дітей.
Рішення про відкриття груп раннього віку виноситимуть на комісію з техноекологічної безпеки та надзвичайних ситуацій міської ради. На думку Василя Білогури, вся підготовка може бути завершена до початку травня.
Міняється вже температурний режим, на сьогодні менше треба одягу, то є така пропозиція, ми підготували її, винесемо на розгляд міської комісії ТЕБ ТНС.
Також у Чернігові планують організувати роботу пришкільних таборів. Як вважають у міській раді, дітям необхідно влаштувати такий літній відпочинок.
Особливо тим, хто або постраждали рідні, або батьки зараз служать, батько переважно. Це, я думаю, додаткова мотивація і можливість психологічної, в тому числі реабілітації. Тому в цьому році, я думаю, надзвичайно важливо провести цю зміну. Будемо шукати можливості.
Перш ніж організовувати роботу пришкільних таборів, в управлінні освіти планують порахувати, скільки дітей бажають провести у них час. Зокрема, тільки школярів з пільгових категорій налічується 6 тисяч. Знадобиться також додаткове фінансування – орієнтовно 8 мільйонів 100 тисяч гривень на харчування для дітей.
Треба буде нам врахувати, що в ряді закладів буде проходити національний мультипредметний тест, і в ці дні в навчальних закладах не може бути нікого. Зважаючи на безпековий режим, говорити про якісь екскурсії, прогулянки містом або якісь заходи тут не можна буде.
Важливою складовою роботи закладів освіти Чернігова залишається патріотичне виховання. Загалом протягом поточного навчального року у школах, садочках та закладах профтехосвіти нашого міста було проведено майже 1700 тематичних заходів.
Це є і зустрічі з сім'ями загиблих захисників України, з однокласниками, виконання міської програми шефської допомоги військовим частинам, і збір макулатури, і також фактично всі навчальні заклади були долучені до заходів по виготовленню окопних свічок, в'язанню сіток маскувальних, збору посилок, смаколиків, шкарпеток в рамках акції «Зігрій бійця».
Завдяки меморандуму, підписаному управлінням освіти з однією з військових частин, заходи патріотичного спрямування нерідко включають живе спілкування з бійцями. Також діти з Чернігова долучилися до всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Нині у школах міста проходить перший етап змагання.